Панство, доброго ранку. Я зразу вам записую все з машини, бо приїхав на вигрузку. Думав, щоб все зробити якнайшвидше. Приїхав на самісінького ранку. Вигрузка була експедитором написана на вісім тридцять, в документах на дев'ять. Я взагалі приїхав на вісім, е, замельдувався. І щоб ви розуміли, з восьмої до десятої я чекав, навіть до пів одинадцятої хіба я чекав, щоб в мене цей пейджер задзвенів. Приїхав пейджер, я приїхав на, під рампу, рампа зависока. Але якось, знаєте, як вона висока, я тим палітяком то все повитягував з машини. І сказали, можна їхати. Далі нам потрібен такий документ, називається ді пі ел Change. Chain, перепрошую. І коротше, що, я його мав взяти, і мені його не видали, видали якісь інші документи. Експедитор каже, добре, можеш їхати, я вже збираюся їхати, заповняю всі документи. Вона до мене каже, відбій, сказав клієнт, що обов'язково повинно бути цей документ. Інакше ми повинні забирати палети пусті. Ну і що, їду забирати палети пусті, десь їх треба буде висадити. А ще сьогодні дві загрузки маю, перший раз в мене таке. Так що, не знаю, так само дві вигрузки буде. Перший раз, між іншим, на цій фірмі в мене таке. Але що я маю зробити? Не знаю, шукаю десь, де можна поміняти ті палети. Йду з тим папірчиком питатися, де воно, що воно. Щось я об'їхав кругом будинку, як він каже, має бути багато пустих палет, але бачу тільки такі палети. Так. Коротше, за тими палетами є пусті палети. Треба трошечки далі проїхати. Отримав я ще е, квіт палітовий. Хто, коротше, не знає, що це за документ, то зараз вам покажу, як його заповнювати. Тут, де фірма, як бачите, заповняєте відому фірму, в якій ви загружались. Тут це номер причепа. Тут, наприклад, операцію, яку я зробив, я їм дав одинадцять палет і, відомо, забрав одинадцять палет. Євро палет, чи що позміща-, помічаємо, що саме євро. Якщо було б щось інше, там ем ті, якісь металеві палети чи якісь інші, то там треба зазначати, що інше. Тут ставите свій підпис, і тут повинен людина, яка вам давала ці палети, поставити печатку і підпис. Нас, коротше, завантажили в цілому пустими палетами, і план такий. дев'ятнадцять кілометрів до першої загрузочки. Отак виглядає маршрут. Так, наступне. Їдемо до Б точечки.
І вигрузка буде нижче Ганновера, як бачите. Отакий сьогодні план. Вигружати ті палети не буду. Сказали, що вигрузимо завтра, бо завтра теж ще п'ять пустих маємо забрати. Цей багаж, який я беру, то він буде як друга вигрузка, а другий багаж, який загружаю, буде як перша. Так що якось так виглядає та ситуація. Такий план. Так що, я їду, а ви, в свою чергу, підтримайте цей канал. Також, друзі, те, що я помітив, е, з вас всього лиш навсього п'ятнадцять відсотків поставили дзвіночки. Це дзвіночок, який працює як сповіщення, коли виходять нові відео для вас, щоб вам рекламувало, показувало їх в стрічці, ви їх виключили. Тому, будь ласка, хто ще це не зробив, там, де кнопочка підписатися, можете його натиснути і не пропускати нові відоси. А також чекаю вашого козацького лайка та коментар в підтримку каналу. Погнали далі. Приїхав я на фірму. Ось там, вон де двері збоку, написано, що повинен подзвонити за номером телефону і подати референцію. Далі скажуть, що робити. Ми подали номер референції. Коротше, мали забрати одну палету. В кінцевому результаті маємо забрати дві палети. Але е, вони подавали номер референції, щось з референцією так, щось, щось не так. То добре, то не добре, раз добре, раз не добре. Я, я не розумію, як воно так виглядає, як воно так відбувається. Опа, секундочку, кадр який. Злетів літачок. Але не про літачок справа. Коротше, приїжджаю я сюди, прочекав я півтора години. Я бігом ще перервуся, вибачаюся. Я вже загрузився, загрузили он такі ящички. Мало бути два, вже знову один. Коротше, тут капець, що робиться. Документів ніхто не дає. Але зараз, якщо що, я вам продовжу, розкажу, в чому була ситуація. Експедиторка позвонила туди, там мали дати номер референції. Е, типу вже тут, сюди. Ми їм даємо один номер референції, вони нам сюди дають інший. І в кінці кінців за дві з половиною години мене загрузили. І я не знаю, чи я встигну на другу загрузку, я, звичайно, все робитиму зараз для того. Але, ну коротше, така у мене зараз ситуація. Ой. В общем, кажу, такі деколи бувають цирки. Дивіться, я був яка там дванадцята година.
Поверніть праворуч.
Навіть скорше трошки. Вже от за десять, грубо кажучи, друга. А ще туди їхати сто з чимось кілометрів. О, прошу дуже, ще й пробка почалася.
Ну, але я, я не розумію, дзвони туди, дай референцію, чекай, щоб тобі знов дали референцію, потім не знаєш, куди під'їжджати, ніхто ніц не говорить. То буде дозагрузка, дві, типа ще одна палета, в кінцевому результаті через то затримуємося десь, е, я знаю, якраз отой весь період часу. Все, дістаю номер референції другої загрузки, каже до мене, то тепер помилка, не буде тієї другої.
Продовжуйте рухатись туди.
Ну, в сенсі другої палети тут на загрузці. Ну це... Я, я не я кажу, мене так трафляє до такі вово речі. Коротше, я не хочу зараз матюкатися. Хвилини до закриття. Мені вдалося таки встигнути приїхати сюди і загрузити товар. Отак виглядає. Взяв їх, стягнув пасами. Дві балочки. Ну і можемо їхати. Тут видно шпарагу вирощують. Спаржа по-нашому. А тут такий лісочок з беріз. Скільки я років хотів вже тут в Польщі попробувати потягнути того березового соку, і кожен рік мені щось воно не виходить, як не забуваюся, то в рейсі, то ще щось. Я за що люблю свій телефон, що можна. Чи це якийсь храм, чи це дзвіниця. Щось таке цікавеньке. Ці друзі, як красиво позапускали ці надувні кулі. Ще одненька справа. Зараз, можливо, трошки ближче під'їдемо, розглянемо більше. Ну, вже як вона близенько. Поки що я добрався до паркінгу, лягаю спати. Більше ніц цікавого, що не було зняти. А завтра вже включусь. Вам приємного перегляду, а мені доброї ночі. Доброго раночку, панство. Лишилося мені ще п'ять кілометрів до вигрузки. Вчора дуже довго їхалось. Я вчора як приїхав на паркінг, так і заснув. Вау, подивіться як. Подивіться, скільки квітів. То люди насадили. Бо то я щось сумніваюся, що то воно само. Ночував я сьогодні на дікарі. О, а зараз приїхав трохи на розворот, бо мене з правої сторони піджали, і я не міг завернути машину наліво, щоб не потягнути того, хто мене піджав бортом. Тому мусив їхати сюди на розворот. Тут же дивлюся, і пшениця файна в людей зійшла. Ранковий план який? Привезти зараз палети і п'ять пустих палет забрати. Потім після чого поїхати віддати ту шосту. Дивіться, а тут ячмінь вже повністю достиг.
Потім поїхати віддати ту шосту палету. І вже коли буде, назбираю з тих вигрузок пусті палети, вже заїдемо тоді ті здамо. Ну і будемо чекати якусь загрузку. Так, панство. Приїхав я вже на якийсь металургійний завод, вже он дядька їде. Як бачите, вже розвантажив ті палети. Взяв цей квіт палетовий. Ну і так само документи з вигрузки. Пусті палети також загрузив. Їдемо тепер. То приїхав я на другу вигрузку, кажуть почекати. Я би забрали ту палетку, я би їхав, але в них ще зараз перерва. Мушу трохи почекати. Ай-яй-яй-яй-яй, і знов нині на, на ніч приїду на паркінг. Ще тут така бюрократія, мені треба попросту віддати одинадцять палеток. Що ви розуміли, я приїхав з тамтої сторони цього закладу, є бюро. Звідти ти мене вернули назад, типа сюди, я маю зупинитися тут. Піти туди, сказати, що я хочу вигружатися, мені там дають бланк, потім з тим бланком йти в тамте бюро. Туди аж, ну там, коротше, треба трошки пройтися. Підписую я там е, ті документи, е, потім знову повертаюся до машини, мають забрати одинадцять палет, потім йти в те бюро, забрати документи з, з виписки того, тих палет, віддати в головне бюро, щоб там підбили і знову вернутися сюди. Коротше, така якась канітель. А потім я виявляється, ще маю залишити п'ять палет себе на буді, поїхати ще його за шістдесят п'ять кілометрів звідси вигрузити і тільки тоді їхати до загрузки. В кінці кінців він забрав мої палети. Йду я до того бюрка. Приїхав я нарешті на вигрузку ще сюди. Е, запаркувався в недоброму місці. Сказали переїхати тут. Потім відправили там далі, зараз покажу, до офіса. Коротше, щоб я там замельдувався. О, десь, коротше, на рівні там того дерева, бо то далеко йти. Коротше, там офіс. Я не до, е, типу, мав там зареєструватися. Прочекав п'ятнадцять хвилин, бо в них перерва, потім жінка каже, ви не тут прийшли. Я приїхав сюди, де вони сказали. Звідси сказали, що тут не здало, типа, їхати отут, де тут, де мур оцей другий. Е, там, типа, перейтись до бюро. Замельдувався. Тепер мужик телефонує, щоб хтось мене розгрузив, в тих обід почався. Якийсь день такий в мене, а ще мушу до третьої встигнути загрузитися. А, і ще зараз вам розкажу, коротше, історію на цій першій точці, де я е, вигружав е, ці палети. Коротше, той мужик мене е, відправив стояти там на паркінг. Я постояв там на паркінгу, приїжджає якийсь русський. Каже до мене, е, типа по-польську, я кажу так. Він каже, ну так, ну типа ти, ти по-російськи теж зрозумієш.
Е, ну, я з ним говорю польською ніби ні. Він забирає мої палети, везе, типа, туди під те перше бюро, звідки мене відправили, і ставить їх там. І щось вони там починають, коротше, за мене говорити, я не встиг. Типу, але говорять між собою англійською. І, типу, каже, типу, так до нього ж, типу, а, похрен, він так нічого не розуміє. І починає, типу, говорити, який я, типу, дурний, що я не туди приїхав, що е, я, типу, не туди привіз. Той каже, взагалі візьми йому напиши, що, типу, мінус дві палети, напиши, що вони поломані, не одинадцять, а дев'ять. Знаєш? І щось там починають з мене сміятися, типа, дивляться, а той, а той мені переказує, типа, по-русски, що, типа, чому ти сюди приїхав? Я йому пояснюю, що, типа, тут все. О, а потім я до нього кажу, я все розумію, що ви говорите між собою. Вони такі, типу, поглядами між собою, що вони почали мене тут трошки засирати, знаєш. І той, типа, німець каже, та мені, типа, похрен по-німецьки, типа, що він розуміє. Я кажу, та мені теж, типа, паралельно, але якщо хочеш, кажу, давай, може, твоєю дирекцією поспілкуватися, типу, що е, ти клієнтів починаєш обзивати, типа, ні за що. Він так схилив, типа, голову, подав мені документи, документи, типа, підписав, і на тому все. Ну, але, ну, не розумію, типу, розумієте, я ж, типа, нічого поганого не зробив. Для чого тиво обзивання на підставі того, що людина не розуміє, типа, мови? Ви собі берете і обсуждаєте за плечима, ну, окей. Ідіотизм. Нарешті виїхав, що ви розуміли, годину двадцять чекати було, що витягнули п'ять палет пустих. Зараз, коротше, буде загрузка, а на загрузці дванадцять палет. Ну і ще якщо вони будуть грузили звідси через ліву частину, це ще куди не йшло. А коли будуть загружали через е, зад пландеки, то буде катастрофа. Зараз знову якась херня з тими загрузками, бо воно не влазить. Або на вигрузці. Загрузив я дванадцять таких палет. Це, коротше, якесь утеплення на фасади. І будемо вирушали. Казали, що з загальної траси десь триста кілометрів. То ніби непогано. В дзеркалі видно, бачите, он синій кадік. Він, коротше, стоїть, в нього два радари спереду і ззаду. І щолкає всіх. Шляпа. Чекайте, на двадцяточку. Не видно, але, коротше, так є. Так, панство. Знову включення. Був им на пошті. Висилав їм листи, точніше цемерки на фірму. О, і тепер можна спокійно собі їхати вже до вигрузки. Цемерів на руках немає. Та навіть якби й були. Бо в четвер вже е, як щось. Ой, а в п'ятницю вже з'їзд додому планується.
Та й файненько. На рахунок е, того, що там стояв той кадік, розумієте, ззаді закладено та картонками все. Е, дирочка прорізана і там стоїть радар. І потім так само, типу, а спереду на шибі стоїть просто такий радарчик під козирьочком. І все, і хлопака все пише. Зразу за знаком. І що я вам скажу, типу, Waze мені, бачите, не показав. А цей. А я якраз їхав і дивлюся мені. О, тут ще поліцаї стоять. Чекайте. Е, і типа цей Waze мені, бачите, не показав, а я чую, капсам пищить. Думаю, чого? Дивлюся, типа, по Waze, чи може збоку де є камера, бо буває він пищить, коли на паралельній вулиці, через що їх використовують два одночасно. Дивлюся, ні, і що ви? Я під'їжджаю, а стоїть. Чатує. Капзда. Кондьор перестав робити. двадцять дев'ять градусів жари. Кнопки на вікна теж не роблять. Офігенно. І до п'ятниці треба так буде проїздити. Коротше, зараз пробую стати почистити маси. Маю надію, що то допоможе. Хочу показати. Як чуєте і бачите, кондьорчик в кінці кінців робить. Ой, а зараз, коротше, йду також е, в душ, сходжу тут на сервайсі. І будемо продовжувати далі їхати. Ще десь, я знаю, сто кілометрів, а далі десь знайдемо собі якийсь паркінг. Так, панство, я вже зайшов сюди в душ. Умивальничок, смітничок, як бачите, вулик і такий маленький кабінетик. Але в концу, в концу, щас полощу, бо люденьки так ненька впрівим, що капзда. А що в мене, коротше, голова згоріла, поки сьогодні була загрузка. Капець. Душу я повернувся. Бляха, голова так пече, що капець. Від того, що спік. Ну і можемо теоретично їхати. До речі, забув сказати, скоріш за все, що тепер відоси я буду знімав три дні, монтувати і для вас закидати. Бо теоретично, як буде виходило, раз третій, раз четвертий день тижня буду закидав. Але скоріш за все, що це буде середа і субота. О, якось буде так. Так і матеріалу буде більше, бо бачу, дехто мене просив, типу, щоб довші відео виходили. І, можливо, все-таки тоді почнуть набиратися якісь перегляди, бо актив маленький, перегляди чомусь не ростуть. Якось так. До речі, актив може ще рости, якби все-таки підписувались на цей канал.
Взагалі, максимальний активчик, і я далі знімаю. Я в будь-якому випадку знімаю, але підтримайте. От. Бо, не знаю, чогось за останні два відео взагалі жодна людина не підписалася. А до того, я вам скажу, двісті з копійками. Не знаю, не знаю. Що воно вам не подобається чи що? Якщо ні, то ні, не знаю. Приїхав я сьогодні на сервайс, як ви вже бачите, на вечір. Буду тут ночувати. тридцять шість кілометрів до вигрузки. Ну і що? Включуся вже завтра відомо. Е, тому всім приємного перегляду далі.
Прямуйте на південний схід.
Тому всім приємного перегляду далі. А я буду помалу щось їсти і лягати баїньки. До завтра. Доброго ранку, панство. Вибачаюсь за шум, бо, як бачите, автобанчик збоку. Робимо вже традиційний ранковий огляд. Чи все добре, чи все good. Ой, далі можна буде вирушати на загрузку. Ой, перепрошую, на вигрузку. До вигрузки їхати ще п'ятдесят кілометрів, навіть шістдесят, але перед тим ще заїдемо на станцію палив, бо я щось вчора не захотів. То десь так через сорок кілометрів буде якраз ще станція. Заправимось і доїжджаємо до вигрузки. Панство, на заправочці солярки вже залив, тепер ще залию AdBlue. Тільки я щось кажу, не можу поняти, чого то вона цілий час почала, чого то вона останнім часом так почала пити того AdBlue багато. Так, і того дев'ять літрів. Коротше, можемо, якщо щось, їхати. Вже три палетки забрали, але одна з них, коротше, була зіпсута. От в такому, типу, канті. Тут через то її не поміняють. Буде не дванадцять, а одинадцять. Щось собі стали дядьки поговорити. Щось вони не дуже спішать мене розгружати. Хоча почав вже розвантажувати. Не дозволяють мені їх знімати, але що, лиця не знімаю, роботу знімаю. Брав тих одинадцять палет і їду їх зараз здавати на фірму. Я вже, коротше, збірка. Подав їм зліцення, дали мені такі монетки на в'їзд на територію. І потім буду виїжджати звідси. Рампа сто одинадцять. Йдемо її шукати.
Я щось не можу, звісно, поняти, чого той чувак на фурі став на моє місце. Але добре, стану я на сто десять збоку. Ну що, резюмую. <laughs> Під'їхав вже під рампу, чекаю, щоб мене вигрузили. План на сьогодні. Їдемо до Кьольна сто десять кілометрів на загрузку. І потім купа, купа дороги їдемо аж в Кіль. Не знаю, чого вони мене так далеко пхають, в мене вигрузка буде. Але хоча від Берліна недалеко. Можливо, якраз в четвер переїдемо десь під Берлін і вже щось будемо шукали. Я вже е, проїхав. Тепер шукаю, де тут бюро, бо думав, що тут. Але ні. Коротше, треба десь зараз буде його знайти. І грузитися. Так, ось тут, як бачите, офіс. Знайшов кінець кінців його. І зараз повинен розвернутися, стати ось тут збоку на паркінг. І відкрити ліву частину і почнуть мене завантажувати. До речі, перший раз таке бачу, щоб завантажували на паркінгу. Що, приїхав я, як бачите, на цю парковочку, відкрив пландеку, підготував собі такпаси, щоб швидше потім кріпити. Вже палку одну поставив. Сюди одненько має бути шість палет. Думаю, все буде good. На дворі тридцять два градуси. У мене вже лисина не пече. Ну, бляха, вчора то, правда, червона бачу, але вже не так пече, як вчора. Загрузили мені, виходить, цю палету, мотор, отут посередині, і ось цю ззаді. Кажу, повинні ще бути палети. Вони кажуть до мене ні. Я це все тут позабезпечував. Цей і цей. Збираюся їхати, вибігає в мене з офісу, каже, слухай, ще повинен забрати оту палету. Я типа думаю, окей, заберем. Розкриваюся знов. Ставить він мені ту палету зозаду. Я вже їхати вибігаю, ні, помилка, ще повинна бути ця як. Коротше, тепер все познімали. Я не знаю, на що він зняв ці ящики, їх просто треба було відсунути, але, ну добре. Взяв, зняв, цю палету пересунув, привіз цю і каже, в мене здох акумулятор, я поїхав. І, <laughs> і що я маю робити? Я просто стою, чекаю. Панство.
Загрузив такі о два вже мотори. Мало бути шість палет, в кінцевому результаті п'ять палет. Але й то добренько. Закриваюся, йду до бюрка знову, забираю документи і чухаємо. То я трошечки забіг на закупи. От, двадцять з чимось євро вийшло. Зараз вам покажу головну свою покупочку. Дивіться, які круті окуляри купив. Вау, такі зелені, поляризаційні, як можете побачити. А то до неї, бачите, така йшла собі пляшечка якась в акцію. Не знаю, ну то таке, акція це бонус, але які окуляри. Да? Прикольно. Недавно знімав тут таку вежу, проїжджав недалеко, і вон вона якраз стоїть. Як бачите, якась пам'ятка культури. Ті всі пам'ятки то єрунда. Які окуляри класні, правда? Напишіть в коментарі, кому подобаються такі окуляри. Так, панство, ми продовжуємо далі ще їхати. Ще, як бачите, двісті тридцять кілометрів. Реально, я вже так, що сьогодні замахався, так нині то все довго відбувалося я вже. Вже кінець кінців думав, що сьогодні хоча б швидко на паркінг приїду, але ні. Показую, що взагалі коло дванадцятої. Це в випадку, якщо не буде пробок, бо що ви розуміли, я в пробках трохи більше двох з половиною годин простояв. Оце тут біля Кьольну і туди до Дортмунду. Це просто якийсь капець жесть. Заїхав, до речі, заправився. На тій самій заправці, що ви бачили в мене вже декілька разів її, бо виходить, щось в мене маршрут такий зараз до гори Німеччини і донизу, я заїжджаю постійно на одну й ту саму заправку, там, де оті черешні були, хто бачив попереднє відео. І хочу кожен раз собі взяти той раз черешень, але той раз вже люди, типа, там є. І боюся, бо в мене вон знайомий зірвав квіточку коло магазину, то його вже поліцаї за хвилин п'ять злапали німецькі. Сказали, що за то штраф, типа, що коли рвеш з приватної території, то я щось не рискнув. В цілому таке. Що я, коротше, думаю, не буду я в цілому затягувати тоді цей відос. Дякую всім, хто був зі мною. Сподіваюсь, вам це відео сподобається. Чекаю підтримки вашої, активу. Ну, а я завтра починаю знімати новий відосик вже для вас. І він десь буде, скоріш за все, доступний в суботу вечором.
Так що підписуйтесь обов'язково, хто не підписаний, аби нас з вами ставало все більше. Е, так само, що хочу сказати, не забудьте поставити ваш коментар. Ну і, звичайно, лайк. А хто вже підписаний, хто не поставив дзвіночки, то ставте ці дзвіночки. Всіх обняв, припідняв. Тримайтеся купи. Ну і вам заходик сонця ще у ленту. Всім па-па.